Азаров кличе опозицію за стіл переговорів. Про це новий старий прем'єр заявив під час засідання уряду. З опозиціонерами Азаров хоче шукати компромісу у важливих для країни питаннях.
Вчора офіційно запросив опозицію до переговорів. Переговорів щодо принципових питань порядку денного розвитку країни у дуже непростих умовах. Я запропонував неупереджено, конструктивно, виходячи виключно з національних інтересів, проаналізувати питання покращення умов нашого членства в Світовій організації торгівлі, ставлення до Митного союзу, співробітництва з Міжнародним валютним фондом.
Азаров зазначив, що напередодні Верховна Рада продемонструвала, що може приймати змістовні конструктивні рішення. Водночас він наголосив, що за перші 2 дні роботи парламенту намітилась неприйнятна тенденція вирішувати питання силовими методами. На думку прем'єра, це неприпустимо для законодавчого органу цивілізованої країни.